А зараз магічна кульмінація етеру в прямому розумінні цього слова, адже зараз в нашій студії Magic Brothers. Дмитро та Артур Томашевські, знамениті українські брати-ілюзіоністи.
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго.
Привіт, привіт, привіт.
Отож, хлопці, сімнадцятого травня розпочинається, розпочався, точніше, вже ваш тур містами України. І у вас там ціла магічна програма. Я бачила в списку міст є Дніпро, Запоріжжя, е, які С- Суми, прекрасно.
Обов'язково. Суми.
Але ж ці міста, вони під постійними ракетними обстрілами. І я розумію, що дуже складно, коли ти починаєш е, виступ, і тут кажуть, повітряна тривога, і ти його зупиняєш. Як у вас це все відбувається? Чи ви зупиняєте? І де проходять взагалі ваші виступи? Які ще будуть міста у вашому турі? І як ви справляєтеся з цими проблемами?
Я, я вам більше скажу. Ми, ми вже колись їздили в Дніпро і е, там виступали, і там у нас був ведучий ткач Юрій, і він в якийсь момент просто підходить так, <laughs> прямо на сцені. Повітряна тривога, зупиняємось. А ми розуміємо, що для всіх це, це реальний стрес, але ми також розуміємо, що на-, наша аудиторія взаг-, взагалі це не тільки, ну, не тільки діти і підлітки, ще це і, в принципі, для всієї сім'ї. І ми розуміємо, що в такий момент всі починають нервувати, стресувати, ми всі йдемо в, в бомбосховище, але там це бомбосховище просто перетворюється магічним
Там ще не сидить.
Ви продовжуєте там виступ.
образом на щось інше. Так, ми продовжили, і, і були різні інтерактиви.
Клас!
Люди просто в-, забувають про те, щось, про якийсь стрес, і дорослі е, перевертаються в, дити-, <laughs> в дітей, а, а діти з сяючими очима продовжують нас дивитися.
То, як на мене, то це навіть крутіше. Розумієш, ти вже з виступ, так, ти ближче до магічних людей, до
Ти ближче, ти ближче до...
Ну і нам складніше, бо чим ближче контакт, <laughs> тим важче робити фокуси.
цих всіх. А які ще міста є і будуть?
Е, обов'язково, е, завтра Бровари у нас, е, післязавтра Кривий Ріг, е, Полтава буде. Е, то взагалі, ми, в принципі, хочемо зробити більше тридцяти п'яти міст. Я, я мрію потрапити до Львову, бо, ну, мені вже тридцять чотири роки, я там не був, я, я дуже мрію, я дуже хочу, не було можливості.
У, у.
Ось, тому маю надію, що, що кожне місто нас побачить і ми подаруємо трохи магії.
А розкажіть про програму, з якою ви виступаєте.
А,
Я одразу скажу,
Які номери будуть?
програма.
я, я, я була взимку на вашому виступі, мені дуже сподобалось це.
Дякую.
Чи є мені сенс купувати нові квитки на ваш виступ?
А, звісно,
Чи будуть нові номери?
Да.
обов'язково, тому що «Королі магії» — це був той проект, де ми спробували надихнути всіх на досягнення своїх цілей, мрій, що все добре, але нам більшість написали відгуків, що мало фокусів, хочемо більше.
Ми под...
А для нас це виклик.
А для нас це виклик був.
Що значить мало фокусів?
І ми, м, що з- там було більш-менш, ну, нормально, так, ну, не, не, не перебір, як то кажуть. Але ми в тур зробили, що повністю від самого початку до самого фіналу, і навіть деколи ми з, з ним просто спілкуємось, під час навіть простого спілкування відбувається щось магічне. Тому в турі е, повністю ті фокуси, які ви не бачили на Королів магії, і це все нове, е, магічне, пропрацьоване, ну, там не за один день.
І, і обов'язково сказати, і королі магії буде продовження.
<laughs> Там, так.
Тобто кожен новий рік ми будемо продовжувати, будуть нові фокуси і нові ілюзіони, які... Ну, ну і взагалі те, що ми демонструємо, щиро кажу, в Україні такого ніколи не було.
Нова вистава цілком.
Ось, тому ми дуже цим пишаємося.
Це точно.
Я, до речі, хочу сказати про благодійну е, мету хлопців, що я знаю, у вас є сайт, де ви навчали е, раніше за гроші саме магії.
Так.
І від початку повномасштабного вторгнення ви, ви зробили
Так.
Так, ми відкрили усі доступи, і всі діти, які навіть хотіли, але не могли купити, у всіх був доступ.
безкоштовний, так, відкритий доступ
Ну, всі могли спокійно навчатися, і це саме для українців. Я вважаю, що наш ес ем ем правильно це зробив.
Бо так.
Не щоб не по всьому світу, а тільки для України.
Та й взагалі зараз всі наші дітки, та й не тільки дітки, всі потребують звернути
Так.
магії трошки.
трохи увагу на щось інше, на щось чарівне, щось магічне, те, що може тебе, в, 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 як це сказати, видірнути.
Так.
Отримати дійсно натхнення, тому що ілюзія – це та мова, яка не потребує перекладу, де ти можеш навіть бути там, розмовляти італійською чи там французькою, ти все одно це руки, які тебе дивують, ти розумієш, що це диво, і воно е, дає тобі можливість е, самому мріяти, отримати натхнення, натхнення, щоб створити свої якісь мрії, цілі.
Так.
І це основна мета е, нашого шоу – надихнути людей та нагадати, що сім'я – це найважливіше, що є у нас в нашому часі.
Так, це, до речі, наш найголовніший меседж, який реально зараз ми всі потребуємо. І ми пишаємося, що можемо так спокійно про це говорити, тому що ми самі брати, ми рідні брати, і ми про це кажемо на сцені і кажемо про цінність сім'ї, наскільки це важливо, а особливо в такі часи.
І це все в магії
Тому
І головне так, ніколи не зневірюватися, а вірити в дива.
повністю.
так.
А як щодо вас? Ви створюєте зараз магію. Чи була магія у вашому дитинстві? І якщо так, то з чого все починалося?
Шість років.
А, шість років була б телеканал якийсь, я не пам'ятаю, як його, ну, мабуть, його вже немає, але дуже старий. І там колись транслювали хлопця у масці, який розкривав секрети. Я думаю, більшість глядачів це згадають.
Угу.
А, і я від нього просто, ну, так от дивився, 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 бо я був хлопчина, який сидів весь час вдома. У мене не було особливо таких друзів, які б там футбол піти погуляти. Коротше, інтроверт. Сидів і дивився. Повторював фокуси, повторював, повторював, мріяв отримати набір фокусів. Бабуся мені на Новий рік цей набір подарувала. Я почав вчити, в мене нічого не виходило взагалі, прям повна лажа, поки Дмитро не відкрив інструкцію і не сказав, як треба.
Ну, є інструкція.
Е, так, виявляється, там була інструкція.
Виявляється, хто взагалі читає ці інструкції?
Ну, тримаю пластикове яйце з діркою, і що з ним робити?
А там платочок треба заховати, ще якось так тримати. Ну і Дмитро допомагав. І ще Діма режисер, він зміг більше, ніж якщо я, я технік більш по фокусам, я
І
Ага.
розумію, як це створюється. Діма дає правильну, е, як це правильно сказати,
на,
Картинку, так? З якого
картину.
на, та натхнення.
ракурсу побачити?
І те, в принципі, зараз ми бачимо, що е, ті глядачі, до які до нас приходять на, е, на сцену, виходять після виступу і так далі.
Так.
Багато хто, е, б- багато для кого ми стали такими ж е, е, хлопцями, як Артур дивився про то чувака з, чор, з чорною маскою, який вчив когось і надихав.
Ван Валентіно.
А виявляється, тепер ми вже надихаємо. І ми це, а ми це навіть, ну, ти навіть в якийсь
Так, і дуже багатьох.
Не уявляємо.
момент це не усвідомлюєш, з тобою фоткаються і, ти- і, кажуть, і кажуть, дякую, і ти, ти подарив, подарував мені дитинство. До, до речі, нещодавно Т Р О зупиняє. Дякую, хлопці, ви подарували нам дитинство. Ми такі, ага.
На секундочку ми так оп.
Приємно, дякую. Ми такі, ого, ми вже так, і ми так пов- повертаємося на нас, дивимося, ого, мінус вісім років вже якось так пролетіло.
Потім так, вже старі, все.
Так.
<laughs> Пенсія.
Хлопці, якщо ви слідкуєте за світовою от, індустрією ілюзіоністів, хто зараз в світі номер один і завдяки чому?
М. Та багато зараз номерів один.
Е, ну,
Так, окрім
Magic Brothers, так,
давайте так,
вас.
номер один.
Magic Brothers в Україні будуть номер один.
це в Україні. Давайте так, в кожній країні повинен бути свій Копперфільд, давайте так, відверто кажучи. Ну, я вважаю, що зараз, якщо брати саме США, просто, бо там зараз найсильніші ілюзіоністи, це там Девід Блейн, Кріс Енджел, Пенні Теллер, той же Копперфільд
Угу.
Динамо.
і Дінамо. Але сказати, у кого, наприклад, найбільше грошей, то це Копперфільд дійсно. Він просто першим, хто вліз в телевізор і зробив так, що магія, ну, була повсюди, в кожній країні, через телевізор.
Угу. Ну так, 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 так.
А є, можливо, якийсь один топовий фокус, який популярний в усьому світі, і він у вас також є?
<laughs>
Популярний?
Так, так.
Зникнення.
А, ну, дивіться, дуже всі люблять, коли перетворюються гроші на більш інший номінал.
А. Угу.
Це на, на
На більші гроші, так?
Ну це прикольно.
більші, це, це прикольні гроші, але, ну, я навіть не, ну, мені тяжко, дивіться, те, що, наприклад, могли бачити в «Королі магії», ті секрети вони ми привозили прямо з конференцій і інших країн.
Зробимо таке?
Наприклад, там є раз в три роки проводиться конференція ілюзійного мистецтва, де ми
Серйозно?
Закрита.
їздимо, там отримуємо візу,
Тільки для ілюзіоністів.
Оце прикольно.
їдемо в Лондон, і там є своя, як, як і у лікарів, у всіх є такі конференції, конвенції, і ми саме...
Да-да-да-да-да.
А то ви всі один одного знаєте, всіх фокусників у всьому світі.
Так, і от тому і у нас така невеличка мрія, ми хочемо зробити так, таку ж саму історію, але в Україні, щоб у нас був
Так, так.
Клас.
закритий ком'юніті ілюзіоністів та фокусників, які могли б також е, ділитися досвідом та навчати нове покоління цьому.
Я перепрошую, ви збираєтесь там, ви там розробляєте нові фокуси, ви щось придумуєте там чи як?
А, про, так, протягом п'яти років ми повністю, ну, створювали, створювали фокуси.
Та скажи вже, які.
Круто.
Артур не тільки ілюзіоніст, він інженер фокусів.
А, так, і цим користувались ті люди, які на Заході.
Круто. Тобто,
Тобто, наприклад, Динамо – це той, який збирав майже, можна сказати, олімпійські, тільки в інших країнах, стадіони.
Круто.
Він використовував саме там мої два трюка, які я створив тут, і він е, мені платив за це, щоб отримати
Рівень.
Мгм.
ліцензію, щоб це показувати. Але яка ліцензія тут? Ми ні, ніч- ніякий патент не робили. Я йому просто кажу: друже, ну я це зробив за стільки, то даю тобі право від свого імені як автора це використовувати. І він на Discovery це і показував.
По-дружньому.
Також є інші ілюзіоністи, їх список із п'яти сильних, і, ну, як приклад, в світі магії вони беруть саме з цих п'яти людей, вони теж використовують. Імена я можу сказати, але більшість зрозуміють тільки ілюзіоністи. Там Патрік Кун, Райан Трікс, е, ну, той же Динамо, е, з Енджелом не працював. <laughs>
Круто.
Але все буде, мабуть.
До Блейна руки доходили, так. Любив створювати, просто любив створювати, не про, ну,
А, а, та й взагалі це дуже рідкісна професія бути інженером фокусів.
М.
ну, таке так.
А в- тому, тому Артур займає, я сказав, в, в топ п'ять людей входить е, в Україні, хто займається саме цією професією.
Ну, у нас тільки двоє в Україні, якщо так вже чесно, да.
Ну, то асистенти, можна сказати.
У нас, да.
Хлопці, а ми можемо просто зараз тут от перейти до справ, так би мовити, і щось зробити? Можете щось показати?
Будь
А,
Давайте.
ласочка.
оскільки це буде невеличка імпровізація, ми зроб- зробимо те, щоб показав би тут, наприклад, якби сидів тут Девід Блейн, він би вам це показав. Тільки оскільки ми тут сидимо, <laughs> ми будемо...
Для мене ви зараз авторитет, то вже...
Е, будь-який фокус, він завжди починається з карткових таких елементів, щоб все було чесно, перемішайте.
Люди добрі, дивіться.
Як я маю перемішати?
Як захочете, щоб ви, щоб ви розуміли, що я не маю ніяких заготовок.
Що, що, а я маю...
Я насправді не дуже хороша в м- мішаннях.
Воно вс... Так я навіть більше скажу, я не вмію грати в карти. Я вмію їх перемішувати, а грати...
А, я і цього не вмію.
О, а я побачив там тусовку, ви в покер граєте, так? <laughs> Я вже бачу.
Залишимо поза кадром.
Що тепер робити?
Змішайте, змішайте це разом.
Хай буде так.
Да, все, ви перемішали, ви розумієте, що це ваш порядок. Я не, не впливаю на
Так.
Так, так, так.
це.
Але карти ваші.
Ну, мої, ну, ви можете
Та-та-та.
Так.
знову перемішати.
Все добре, добре, добре.
Вони повністю тут всі е,
Добре, добре.
Так.
Добре.
різні, тут всі однакові. Все, що необхідно, це вам обрати будь-яку карту.
Туди.
Самі тримайте колоду, ви оберіть, я нічого не тримаю. Будь-яку карту, візьміть, яку захочете.
Можна він обере? Обирай.
Просто тримайте.
І треба її взяти? Чи просто подивитися?
Так, ви не дивіться на неї, не дивіться, прижміть собі.
Ага.
Я хочу показати, що ви перемішали колоду, ви самі взяли карту.
Ага.
Так.
Якби це було б в моїх руках, я б якось намагався змусити обрати.
Добре.
Я хочу показати, що вони дійсно всі різні. Вам видно?
Так, так, так.
Та різні, різні.
Але він ще не дивився карту, правильно?
Так.
Ні.
Вперше я відвернусь, покажіть усім карту. Я відвернусь.
Покажи туди.
Є?
Є.
Зараз, зараз.
А, що я зроблю? Є?
Да.
Що я зроблю? Дуже повільно переверну частину колоди, але по-іншому, лицем догори.
Да.
І зроблю ось так от.
Значить, змішаєте їх.
Змішаю.
Ага.
Скажіть, що зараз відбулося? Повний хаос. Ви
Так.
Так.
можете побачити, що повний хаос.
Так.
Тепер цікавий момент. Давайте свою карту. Ви розумієте, що в колоді зараз повний хаос.
Так.
Я тримаю карту.
І прибираю кудись колоду.
Сюди. Так.
Вона в повному хаосі.
Так.
Ви можете це подивитись. Прям повністю, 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 повністю.
Угу. Так.
Це видно. Є?
Та-та-та-та.
А, скажіть, будь ласка, у вас є мобільний телефон?
Ні, у мене немає.
Е, о, є, так.
А, відкривайте його, будь ласка, так.
Що треба дістати? Чи?
Е, я зараз знов перемішаю колоду. Я покажу, що я дійсно це роблю. Вони перемішані. Е, відкривайте, будь ласка, е, фотографію. Фото.
Пш, Костя, мені страшно.
Зараз.
Ні, не хвилюйтесь, я роблю це вперше.
Фото відкрив.
Я роблю це вперше.
Тому не хвилюйтесь.
Прекрасно.
Відкривайте. Є.
Типу альбоми, да?
Ні,
Е, фото, фото, щоб я міг
А, фото.
просто
А,
зробити фото.
фотографувати.
все, я зрозумів.
Так, так, так.
Так, зробив фото.
Пристрій для фотографування.
Є?
Так.
Так.
Е, що я зроблю? Я попрошу вас виставити руку вперед, просто тримати ось так колоду рівно і усміхатися.
Тримаю.
Давайте мені.
Куди? Вам?
Е, так, я роблю фотографію, ви усміхайтесь.
В камеру.
Є?
Я.
Є. Я зробив одну фотографію, тримайте телефон.
Так.
Я хочу показати, що ви тримали колоду, де повністю всі карти, вони лежать хаотично.
Так.
Так.
Ми зафіксували це на фото, щоб ви розуміли.
Зафіксував, так.
У вас колода, вона хаотично перемішана. Буде круто, якщо я роблю ось так, і вся колода повністю е, поклав.
Ага.
Вся колода зміниться на всі рівнесенькі карти, і тільки ваша буде перевернута.
Ой, ва.
Це буде круто?
Добре, конечно.
Е, робіть так. Ну, це
Ні, не
Ну,
було б круто,
перемішалась.
було б круто.
так? Давайте по-іншому це зробимо. Треба повернутися у часі. Дмитро.
Так, скажіть, будь ласка, будь-яке число від одного до дев'яти, наприклад.
Сім.
Сім. То, впевнені, сім. Дивіться уважно. Бачите зараз хвилини? Ми зараз разом з вами трохи повертаємося у часі назад. Відчуваєте щось?
Сім хвилин назад.
Рівно на сім хвилин. Стільки, скільки ви сказали. Перевірте ваш мобільний пристрій. Скільки зараз?
Е, скільки? Теж?
Співпадає час?
Так.
дванадцять п'ятдесят два.
У всіх
Да.
Але
співпадає. Тобто ми зараз в минулому.
оскільки ми в минулому, колода повинна вже вирівнятись, правильно?
Так.
Ану, перевір.
Так.
Ні,
Було б
<laughs> Добре,
не перевернулась.
все ж таки.
ні-ні-ні, ні, почекайте, вона перевернулась. Тут було б це дуже просто зробити. Набагато складніше це зробити на фотознімку, де ви бачили, що всі різні карти, і на самому фото це було б набагато важче зробити.
Ага.
Там, де це реально було в минулому.
Тут спритність рук, там це неможливо. Подивіться, час вплинув на фотографію чи ні?
Відкрийте вашу останню фотографію. Так, так покажіть на камеру.
Так. Як це?
Як це може бути?
Є.
<laughs>
Як?
Дев'ять.
Це ваша карта?
Так. А тепер неймовірно, неймовірно.
Дев'ять крест, да?
Я беру дев'ятку і кидаю вам у ліву кишеню.
Як це вообще?
Подивіться.
Саме ліва кишеня.
Подивіться, подивіться, подивіться у
Це
Право, ліво.
ліву. Да, да, да,
ліва.
Ліва, так.
занурюйте. Такий дорослий, а в дива вірить. Дякую.
Так буває. <laughs>
Та-та-та, підпис.
Та-да, є.
Клас! Це було круто! Я шокована. Я шокована. Друзі, ви зрозуміли, хто такі Magic Brothers?
Тому приходьте на наше шоу та
Що зараз було вообще?
Це буде більше вражаючих номерів, які дійсно пропрацьовані.
побачите ще більше. Так.
Не за один день, <laughs> а за пів, а навіть і рок.
А де це було це за один день?
Ні, це, дивіться, це взагалі...
Це він щойно перший раз робив. Це імпровізація.
Дивіться, тут, на жаль, у нас, да, це імпровізація, але це те, що це, це важкий фокус. Це, оцьому ти не навчишся за один день.
Ну, це.
На, на жаль, але яким би ти там не був, за один день цьому неможливо.
У мене під. Е, угу.
Я шокована.
Щось.
Хлопці, дякуємо вам. Це були Magic Brothers, е, Дмитро та Артур е, Томашевські. Купуйте квитки і приходьте на їхнє шоу.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую вам.